Жителі вулиці Польова хронічно страждають від поривів міського водогону.
Часто, на Польовій завжди часто пориви в нас. Ну, зараз трошечки поміняли, то трохи краще, а раніше то взагалі вообще постійно.
У нас майже завжди десь тут розриваються на вулиці, може, колись давно навіть тут проривалась дорога, щоб лагодити труби. Тому те, що тут вода тече, то це нормальне явище, <laughs> можна так сказати.
2 дні не було води.
Там утікала вода, я забула, як то називається.
О, там, де воно до хомут вони поклали. Чого ти туди лізеш? Стій, порвеш! Стій, порвеш!
Що з водою? Не було, бо он порив там був. Там по осені зробили, що вони там роблять, і опять зробили.
Добробут у нас ремонтує, а Ладижинська ТЕС ми платимо Ладижинський ТЕС. Платіжки йдуть від ТЕС.
Думки стосовно якості роботи ремонтної бригади традиційно розділилися.
4 часа вже немає нікого на робочому місці. Чого це? Що ще півтора час роботи. А вони прийшли, закрили, хоча всі поїхали, бо трубочки нема, напевно.
Ви бачили, є оголошення на під'їзді, що будуть ремонтні роботи. Ну, все ж дотримано. Вони ввечері обіцяли дати воду, дали.
Ситуацію з водогоном просимо прокоментувати і виконуючого обов'язки голови Ладижинської міської ради Олександра Коломійця.
Мережам всім 40-50 років. Від початку будівництва міста створювалися мережі як каналізація, так і водопостачання. Серйозного капітального ремонту не проводилось в місті. Так що можна говорити багато що і можна вимагати багато що. Ну, ми знаємо, в якому стані зараз знаходиться те підприємство, яке є надавачем послуг. З своєї сторони, як міська рада, ми хочемо закрити це питання, покращити, по-перше, якість води, по-друге, надання послуг. Як ми це плануємо зробити? Ми зараз ведемо перемовини, спільну роботу разом з Ладижинською ТЕС про те, щоб забрати на комунальну власність водогони і постачання води. З цим самим ми зразу ж працюємо в напрямку донорів, які хочемо залучити до відновлення повністю всіх мереж і водозабору.
Теми створення міського водоканалу ми торкнемося у нашому наступному репортажі. А поки жителям Ладижина, схоже, залишається лише запастися терпінням.